Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Давайте сьогодні подивимось Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що очікує, тому що серпень йшов важкий, подивимося, що там початок серпня нам несе, кінець липня. Будемо більш детально дивитись, вже буду вже все проговорювати, найменші якісь там загрози, все озвучувати. Дніпро. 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 Є переймання, є як скорбота в місті, але дивіться, все одно життя йде своїм шляхом, набирає темпи. Я кажу, треба працювати, відпочивати. Є небезпека? Є. Є. Хоча хотілося б, щоб не було, і якось так, що от є, ну, є надія, що от був обстріл і все буде тиша. Ні. Буде намагатись ворог ще раз пробитись до міста. А потім, потім затища трошки. Дніпро. Найближчий період Дніпро. От як сидимо в своїх домівках і в домівках боїмось виходити. Дніпро. Є небезпека. Дивіться, тут показує пряме зіткнення наше, ну ми маха, а ворог це диявол. То завжди так в моїх розкладах. Є небезпека. Зараз будемо уточнювати. Тут як суєта, знаєте, от як... А він буде діяти по старому сценарію, от як було. Хочу завдати шкоди так, як вдалося. Але там є можливість, знову таки, є можливість збиття, збити. А, Дніпро. Угу. Угу. Я вам кажу, якась зачистка при владі зараз, щось цікаве дуже вилізе. А ворог хоче взяти під контроль ситуацію в місті, знаєте, от кошмарить на регулярній основі. І, ну, так, що прям задоволення від цього отримувати, щоб був, дивіться, як громовиця в небі постійно. Дніпро. Є небезпека для передмістя. Тут кажуть, от, ну дивіться, тут так іде інформація, що можуть збити, щоб на підльоті до міста є можливість це зробити. Буде летіти. Два види зброї показують. Що це?
Я думаю, що по АЕС знову зрада розганяється. І неприємна інформація. Якийсь тиск буде від суспільства на вашу місцеву владу, Дніпро. Ви будете щось вимагати. І буде дуже незадоволена ваша адміністрація міста людьми, що забагато хочете, знаєте. Дніпро. Треба захищати, треба посилювати захист. Ми знаємо, будемо все намагатись робити, знаємо. Ні, будуть атаки на передмістя, нам, намагання на місто, будуть прильоти по Дніпру. Він може пробити оборону. Може, тут є, є така небезпека. Так. Павлоград. Гучно буде. Гучно буде. Поруч можуть бути прильоти. Поряд зовсім зовсім. Є небезпека. Область. Дніпро область. Обстріли. Ресурсні якісь об'єкти. На жаль, там цивільні поруч. Ні, будуть, буде обстріл, на жаль. Вода, енергетика, щось поруч. Кривий Ріг. Обстріл. Ну, дуже схоже, знаєте, навіть на масований, тому що Одеса, Миколаїв так, так само йшло. Кривий Ріг. Є небезпека прильотів, є небезпека руйнувань. Будьте дуже обережні, тому що тут кажуть, хлопці ваші на фронті дуже багато гине, на жаль, ваших місцевих оборонців, знаєте, і ну, він і в місто буде цілити. Давайте дивитися ще, тому що мені не подобається те, що йде по Кривому Розу. Кривий Ріг. Найближчі дні. Кривий Ріг. Смерть іде. Ну, там знову щось по, по воді з води, там де мости. Що він там собі придивився, пригледів? Ні, тут є небезпека. Тут є пряма небезпека. Але ми як можемо вийти з неї цілими, знаєте? І неушкодженими. Кривий Ріг. Ну, чекаю, тут як військові будуть знати заздалегідь, що можлива атака, знаєте, люди будуть сидіти вдома, перейматися. Скажи, Аня, ти б щось хороше сказала, ну, що ти то розказуєш? Кривий Ріг.
Угу, знову та ж сама карта. Треба захищати. От прям знову смерть військових чомусь показує, які рухались вперед-вперед. Є небезпека для міста пряма. З різних боків буде намагатись пробити. Нікополь. Руйнування. Зараз таке відчуття, що місто, от знаєте, гнітюща, якийсь момент гнітющої тиші і вулиці пусті-пусті. От як після якоїсь тиші ще агресивніший ворог іде. Тут прильоти. Тут ви самі за себе, знаєте, Нікополь. Військові на своїй роботі, все за планом, нищать ворога. А місцеві, от як, знаєте, краще нікуди не виходить такий період, Марганець. А знову десь бачать, горить там, де вже горіло, знаєте, туди ж, що він там шукає. Отакі будуть думки. Якась удача до вас іде. Ні, поки з ресурсами, в кого є проблеми, в кого там з водою або ще з якимось, поки що буде проблема. Марганець. Ворог як активізується, будуть, буде прощупувати, буде якусь нову, нову тактику, стратегію намагатись використати. Ви там питали про Д Р Г, так, вони намагаються щось розвідати, у них не виходить. Вони не те, що там, ну, вони можуть навіть і по місту пересуватись, тому що вони там були в місті, знаєте. Але не розганяйте зраду. Тут не показують, що місто захопиться. Тут показують, що в планах ворога руйнувати, доруйнувати, а не захопити.